Доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо нашу роботу. Е, Кворум у нас вже є. Ми можемо розпочати. На зараз е, до складу президії входить двадцять один депутат, зараз тринадцять присутніх в залі депутатів. Кворум є, можемо працювати. Е, В роботі президії приймають участь заступники голови військової адміністрації. Всі, так я вже поіменно вас всіх називати не буду. Без В'ячеслав Анатолійович відсутній на нараді у Львові. Інформую, є представники, є керівники департаментів обласної військової адміністрації та управлінь. Шановні колеги, перед тим, як почнемо працювати на президії, хочу хвилиною мовчання згадати всіх загиблих під час війни Росії з Україною. Дякую. На нашому засіданні ми розглянемо питання, що пропонуються для розгляду на пленарному засіданні двадцять першої сесії обласної ради. Відповідні проекти вам направлені. Шановні колеги, перед початком роботи хочу попередити. Всі виступаючі, будь ласка, говоріть з мікрофоном. Це і в залі в президії, і в залі е, сесії. Чому? Тому що ведеться відеозапис зараз всіх наших засідань для того, щоб чітко було чути вас. Дякую. Е, Першим на сесії розглянемо проєкт рішення, підготовлений Департаментом фінансів обласної адміністрації згідно з вимогами Бюджетного кодексу України про звіт про виконання обласного бюджету Чернігівської області за дев'ять місяців двадцять четвертого року. Є питання до пана Дудка? Керівники фракції, ну, по суті, вся президія має, мала можливість в обласній адміністрації поспілкуватися, всі питання задати. Якщо питань немає, виносимо на розгляд сесії. Нема заперечень? Е, про почесну відзнаку Чернігівської обласної ради «Волонтер Чернігівщини». Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання порядку денного. Про звільнення батьків, осіб, які їх замінюють, від плати за утримання дітей в інтернатних закладах освіти на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Блок питань щодо використання природних ресурсів. Перше питання підготовлене Департаментом екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Про створення об'єктів природно-заповідного фонду області. Виникли питання при розгляді? Виносимо на розгляд сесії. Два питання, які винесені управлінням лісового та мисливського господарства. Про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю мисливсько-рибальське господарство «Стрілецькі дачі». Є питання?
Виносимо на розгляд сесії. Про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю мисливсько-рибальське підприємство «Заріччя». Є питання до даного проекту? Виносимо на розгляд сесії. Е, наступним на пленарному засіданні розглянемо питання щодо управління комунальною власністю. Е, про припинення юридичної особи комунального медичного закладу «Обласний центр медико-соціальної експертизи Чернігівської обласної ради». Є питання? На розгляд сесії. Про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року про заснування обласної щорічної премії імені Іллі, Іллі Васильовича Боярського. Є питання? На розгляд сесії. Е, Про наступне питання внесено обласною державною адміністрацією за поданням Департаменту агропромислового розвитку, Департаменту сім'ї, молоді та спорту і Департаменту екології та природних ресурсів про списання заборгованості з оплати витрат на утримання орендованого майна. Є питання до даного проєкту? Наступне питання про призначення Гридька Олега Івановича на посаду директора Козелецького геріатричного пансіонату. Я б хотіла, щоб показався Олег Іванович, він тут у залі, щоб ви бачили людину, яка претендує на цю посаду. Є запитання до Олега Івановича? Виносимо на розгляд сесії. Але на всякий випадок нам всім треба тримати там місця, да? <laughs> Наступне питання про затвердження розпоряджень голови Чернігівської обласної ради. Є питання до даного проєкту? Нема? На розгляд сесії. Про внесення змін до рішення обласної ради від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року про звільнення від сплати за оренду майна. Є питання? Про втрату чинності рішення третьої сесії обласної ради шостого скликання від двадцять п'ятого березня дві тисячі одинадцятого року про затвердження положення про порядок передачі майна спільної власності територіальних громад сел сіл в оренду в новій редакції. Є запитання до даного проєкту? Виносимо на розгляд сесії. Про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року про затвердження нового складу ліквідаційної комісії комунального підприємства «Регіональний консалтинговий центр Чернігівської обласної ради». Є питання? Коли ми його вже ліквідуємо? Вносимо зміни, вносимо з дві тисячі восьмого року, мабуть, це, так? Цей центр ніяк не закінчиться. Виносимо на розгляд сесії. Да. Про за-, про безоплатну передачу транспортних засобів у комунальну власність Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області. Є питання до даного проєкту? Виносимо на розгляд сесії. На розгляд сесії. Про надання дозволу комунальному і некомерційному підприємству Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради на списання з балансу нерухомого майна. Є питання до даного проєкту?
А, е, Олена Васильівна, а є у нас представник Віки Чернігівщини?
Що?
Ну, Віки Чернігівщини буде представник на, на сесії буде?
Є. В залі є. Буде, я тут.
Історію цього питання.
Так а при чому тут обласна лікарня до ліків Чернігів?
Василь Васильович, це лікарня, це не ліки Чернігівщини.
Я вибачаюся, я думав, то дев'ятнадцяте питання, ще ні?
Лариса
Ну, дев'ятнадцяте питання буде, так поясніть.
Так ми до його ще не дійшли, Василь Васильович.
Я вибачаюсь. І жить торопиться, і чувствовать спешит.
Не поспішайте. Про надання дозволу на передачу майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області у комунальну власність Коропської селищної ради. Це на комісії, зараз загляну, по-моєму, тут були, да, були питання. Які питання у вас є до цього проєкту рішення?
Е, Дозвольте, пане Голово.
Да, будь ласка.
Управління комунального майна Василь Куліда. На комісіях багато виникало питань, чому передається це житло без погодження трудового колективу. А в даному разі в юридичному форматі погодження не потрібно, оскільки це житло придбалось за кошти трудового колективу, це ліки України, а ліки Чернігівщини не є правонаступником, тому в даному разі, в даному випадку достатньо дозволу керівництва даного комунального підприємства.
Ліки України. Да. Погодження.
Дозвіл письмового керівництва даного комунального підприємства є, і він долучений до матеріалів і розданий в папки для кожного депутата. Дякую.
Дякую. Нема питань? Наступне питання порядку денного про передачу довгострокового безоплатне користування пам'ятки архітектури Вознесенська церква О С М Т Короп Чернігівської області.
Олена Борисовна, щоб знайти компроміс, я вношу пропозицію до проекту рішення додати після апеляційного розгляду.
Питання? Не, за, не заперечую.
Все.
Після, після
Після розгляду у Верховному суді України, так?
У проект рішення додати передача після апеляційного розгляду.
Розгляду. А, до, до, добавити, додати.
Да.
Василь, як ви вважаєте, Олександрович?
Можна, можна внести таку пропозицію, але, але взагалі...
Ну, це буде логічно, тому що церква в судах, ну, ми виглядаємо як, ми, ми передаємо майни.
Воно буде логічно, але буде і те, що люди хоч надію будуть мати.
Ну, да. Е, якщо е, пан Мисник не заперечує, тоді, можливо, після закінчення розгляду в судах правку таку вносить.
Хай буде так.
Правильно? Да, да, дякую.
Але е, апеляційна інстанція, рішення апеляційної інстанції набирає законної сили.
Ну, ну, ви ж погоджуєтеся з моєю правкою, правильно? З такою правкою, добре? З вашою правкою.
Олена Борисовна, я вибачаюсь.
Mm.
Е, ремарка добра, але ж це рішення судів, ну, гіпотетично, вона може бути не на користь обласної ради. І тоді ж і буде знов е, тупікова ситуація. Ми приймемо рішення, яке не може виконатися ніколи. Знімається з нас.
Ні, тоді зразу воно ж передається е, у, цього, е, у, у кого воно зараз перебуває на е, Ні, у про- архітектури, да. І архітектура буде займатися передачею в оренду.
Архітектури, абсолютно правильно. Е, Прошу дозволу, е, інформативно. А взагалі, в принципі, ми обговорили це питання, е, Олександр Петрович, і на комісіях, і виникало дуже багато питань, і ми заслуховували юристів. А єдине, що прийшли, якщо коротенько, до е, висновку, що об'єкт, він не є сформований як комунальної власності. Тому б доцільно було його передати, коли цей об'єкт буде сформований як комунальний об'єкт комунальної власності.
Ну, а це ми можемо зробити тільки після рішення суду.
А це ми можемо зробити тільки після
Ну, тобто,
Тому я вніс таку правку.
рушення.
Це проект, проект рішення.
Да, і це буде доцільно, і це е, прийнятно.
приймається, приймається. Е, Про надання е, комунальному підприємству «Ліки Чернігів» Чернігівської обласної ради дозволу на продаж майна. Шановні колеги, навіть якщо у вас немає питання, я буквально два слова скажу стосовно цього питання. Е, Це звучить гарно, об'єкти. Це, якщо ви звернули увагу і подивилися, це е, аптеки в селах, які вже не використовуються по багато років. Ми не впевнені, що хтось знайдеться, хто їх купить, бо мені тут сьогодні запитували, що ви в оренду не даєте кому? Хто в нас у Ріпкинському районі на кордоні візьме в оренду? Ну, це я умовно кажу, не це. І, ну, да, і Новгород-Сєвєр. Ну, тобто там об'єкти, які вже практично, якщо нам повезе і ми їх продамо хоч частину, то якесь буде доповнення, ну, якби, до бюджету. На сьогодні така.
Е, Пане голово, дозвольте інформативно. Е, Знову таки, на комісії багато питань виникало по цьому переліку, що ми виставляємо на продаж.
Угу. Угу.
Виникало питання, чи надійдуть гроші е, від реалізації до бюджету. Однозначно надійдуть гроші. Залишкова балансова вартість, вона там є мізерною, вона залишається на комунальному підприємстві. Проводиться відкритий аукціон комунальним підприємством, і кошти, які надійдуть, вони однозначно йдуть до бюджету. Залишкова балансова вартість, е, наголошую, вона залишається на підприємстві. Вона є незначною, і враховуючи те, що ми з вами голосували докапіталізувати до е, статуту підприємства двадцять мільйонів, вони не надійшли, тому ну, воно буде доцільно, що якісь хоч кошти залишаться на розвиток підприємства.
Ну, я, давайте не ділити шкуру невбитого ведмедя, хай вже отримаємо, якщо кошти, вполне може бути, що крім залишкової вартості, ми ще підприємство щось із вами д- продатуємо, якщо будуть, ну, якщо дійсно продамо нормально.
Так, так.
Там, пані голово, було питання на нашій комісії щодо того, чи ці об'єкти можуть використовуватися громадах, громадами в їхніх потребах.
Не.
Тобто ми продаємо, але є у маленьких громадах, якщо говорити, наприклад, по той же Чернігівський район, є проблема із, саме із будівлями комунальної власності, які можуть використовуватися громадами для надання соціальних послуг чи якихось інших. Тому ми задавали питання і до власника будівель, і до управління коммайна, чи були проведені консультації з громадами. Можливо, хтось би забрав би безкоштовно із громад е, ці приміщення.
Е, Пане Деп...
Тому що те, що ми можемо заробити на цьому для нашого комунального підприємства там умовних п'ятсот тисяч гривень, да, Е, Але громади зараз мають маленькі бюджети, і кожна копійка важлива. Якби вони взяли на себе відповідальність взяти ці об'єкти, відремонтувати, використовувати, можливо, варто було б передати такі цікаві для них об'єкти безкоштовно.
Е, Пане Крамаренко, в минулому і позаминулому році аптеки, які в нас не використовувались, наприклад, як Добрянка, та ж сама, до нас звернулася голова громади, і ми з вами її дружно передали.
Тому у нас було таке питання.
Голови громад...
Завдяки вам, і велика подяка від Добрянської громади вам завдяки вам.
Дякую. Дякую. Я про, я не про те, щоб, я про те, що там, де голови вважають за потрібне, вони ж до нас звертаються, якщо їм треба це майно, і так само вже по Семенівці ми на початку року з вами передали майно. Немає е, е, бажаючих забрати це майно, бо воно в такому стані, що в ремонт громада потратить більше грошей, чим, ну, якби. Якщо були, якщо б надійшли такі пропозиції від громад, звичайно, ми б їх розглянули.
Тобто таких пропозицій не було.
Не поступало. Ні, ні, ні.
Все, дякую.
Так. Далі працюємо. Наступне питання земельній комісії про затвердження проекту землеустрою щодо відведення зі зміною цільового призначення та надання в постійне користування земельної ділянки площею двадцять вісім і шість га військовій частині двадцять два п'ятдесят три, прикордонний загін на території Менської міської ради. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення зі зміною цільового призначення та надання в оренду земельної ділянки площею нуль нуль два га приватному підприємству «Марконі Плюс» за адресою Чернігівська область, місто Прилуки, вулиця Перемоги, сто сімдесят. Є питання? Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою та надання комунальному підприємству «Ліки Чернігівщини» Чернігівської обласної ради в постійне користування земельних ділянок площею нуль вісім га та площею нуль нуль чотири га за, Чернігів, за адресою Чернігівська область, місто Прилуки, вулиця Київська, триста тридцять дев'ять та вулиця Київська, п'ятдесят шість. Є питання?
У нас на комісії не було цього питання, якщо можна, коротко. Тому що на засіданні комісії це питання ми не обговорювали.
Сергій Петрович, будь ласка. Чи, а, чи, ой, будь ласка, пане Кияновський.
двадцять друге. По Прилукам ліки Чернігівщини, ми просто на комісії у нас не було. Воно з'явилося вже пізніше.
Угу. Технічне питання, Сергій Миколайович.
Добре, дякую.
Наступне питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Ривка Олега Петровича. Є питання до даного проекту рішення? Виносимо на сесію. Про внесення змін до рішення обласної ради від третього грудня дві тисячі двадцятого року про утворення та обрання постійних комісій Чернігівської обласної ради восьмого скликання з керівним складом. Є питання? На розгляд сесії. Про план роботи обласної ради на двадцять п'ятий рік. Є питання, шановні колеги? На розгляд сесії. Про звіти депутатів Чернігівської обласної ради восьмого скликання за двадцять четвертий рік. Є питання?
На розгляд сесії. Далі на пленарному засіданні розглянемо проекти рішень щодо звернення обласної ради. Депутатка обласної ради Юлія Анатоліївна Заїка подала три проекти рішень. Перше – про звернення Чернігівської обласної ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення механізмів реагування на ситуацію з військовополоненими та безвісти зниклими захисниками Сил оборони України і цивільними. Наступне про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо необхідності посилення захід захисту енергетичної інфраструктури та підтримки стійкості територіальних громад. Є заперечення до даних проєктів? І третє про звернення Чернігівської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам та підтримки освітнього процесу у прикордонних територіях. Є питання до проєкту? Виносимо на розгляд сесії. На пленарному засіданні сесії також будуть розглянуті депутатські запити. На сьогодні надійшов один запит від депутата Якуба Івана Миколайовича. Він буде розглянутий на сесії. Є питання?
Ні, ми за.
Е, е, Ще є в порядку оголошення. Маю заяву від Кисленко Олесі. Вона просить е, долучити до роботи депутатської групи рівні можливості для здійснення повноважень. Тому в порядку оголошення прошу врахувати.
Угу, дякую. На сесії оголошення зробити, да. Таким чином, ми розглянули, узгодили всі питання, які вносяться на розгляд пленарного засідання двадцять першої сесії обласної ради. Я вас всіх запрошую в сесійний зал. На в одинадцяту тридцять сесійний зал. Шановні колеги, в сесійному залі працюємо активно, тому що передбачаються тривоги. Ну, тобто, щоб ми уложились.